Вітаю, друзі! Залетіла сьогодні ось така невеличка посилочка. Зараз ми з вами її розпакуємо, побачимо, що тут всередині. А перед цим хотів би попросити підписатись на канал. Там залишилось буквально 13 людей, 13 підписок до того, щоб було 300 підписників на каналі. Також залишайте свої коментарі під відео і вподобайки, звісно. А зараз приступимо до розпаковочки. Це, гадаю, вже всі бачили неоднократно. Це мотокермо. В попередньому, точніше, в минулому відео вже розпаковували його, тож відразу просто відкладемо його і все. Розпакуємо ось цей пакунок відразу. І потім той. Так. Такий маленький пакуночок. Так, і в цьому пакунку у нас ось такий мотосупорт. Цей супорт брав для свого електробайка. Вже один раніше замовляв, але той віддав другу, так як йому були потрібніші задні гальма, бо в мене були і гальма, і рекуперація. Ну і зараз вони є, але в мене велогальма, хочу ось такі встановити мотогальма. Ось такий супорт, в принципі, у друга вже він стоїть, катається на ньому, то все доволі чудово працює. Тож не будемо акцентувати на ньому увагу. Ось в цьому пакуночку. Так, ну давайте відразу ця коробочка наша велика така зам'ята. Тут навіть відірване, напевно, десь на таможні там перевіряли, відкривали і відірвали шматок коробки. Ого, це так і має бути. Це зволожувач повітря. Але що це там таке всередині? Не знаю, він якось відкривається чи не відкривається, як він працює взагалі. Я навіть не знаю, тут є кнопка вмикання. Він працює від звичайного блочка. А що там всередині просто? Він же має якось відкриватись. А, просто ось так відкривається. Так, всередині в нас. Ой, випав. Ось якісь такі. Це типу як фільтри, чи що, фільтруючі елементи, напевно. Я не знаю. Якщо знаєте, що це, як воно правильно називається, пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Так. Це ось тут якесь Я не знаю навіть, що це, це камні чи що це таке. Також, якщо знаєте, що це, пишіть в коментарях, буде цікаво просто дізнатися, що це таке. Ну і ось такий Type-C шнур для того, щоб під'єднати його. Так, ну це, я так розумію, має, напевно, ось так. Вдягається сюди. Це, напевно, потрібно буде зняти. А можливо, ні. Якщо користувались вже таким зволожувачем повітря, то пишіть в коментарях, що і як це працює, чи я дійсно правий, і це фільтруючі елементи, чи ні. І якщо так, то як часто їх потрібно змінювати, якщо це фільтруючі елементи, чи це просто для того, щоб волога потрапляла сюди і випаровувалася. Також навіщо ось це зерно, якесь камні, що це? Пишіть, буде дуже цікаво дізнатися просто, що то таке. Так, ідемо далі. Так, ну це така тяжка коробочка. Цікаво. Зараз побачимо, що у нас в цій коробочці. Так, стривайте. І ось тут ще один. Ага, все, зрозумів. Тут ось такі відрізні круги для болгарки. Тут їх в нас 3, 3, 3, 12 штук. 12 кругів. 125. Ось розміри. В принципі, звичайні відрізні круги. Не можу нічого з них сказати поганого і не можу там хорошого. Ну, звичайні круги. Ріжуть, все добре, в принципі. Так, йдемо далі. Такий ось у нас пакуночок невеличкий. І що у нас в цьому пакунку? Ага, це в нас знов приїхали. Не хочу відкриватись. Приїхали ось такі сверла. Не пам'ятаю назву, як вони там називаються. Але якась назва не керамічні, не графітові. От забув, як називаються, але оці, от саме оці сверла, доволі хороші. Я вже замовляв, це другий раз вже замовив їх. Перший раз, як замовляв, то приїжджали, сверлив вже їх, використовував. В принципі, чудово справляються з металом, доволі добре сверлять. Якщо правильно сверлити, якщо там не на максимум дали газу, <laughs> так сказати, на цій дрелі вашій. Ну, не на максимальних обертах, якщо сверлити, і якщо водою чи мастилом змащувати, щоб не перегрілись, то сверлять дуже чудово. Так. Ого, в такій навіть коробочці тут минулого разу приїжджав.
Я заказував, але трішки інший. То приїжджав просто там в упаковці. Це гідрощеплення, але тут воно таке якесь більше саме по собі. Навіть ось цей поршень, де то він такий набагато ширший. Але, ой, вийшов повністю сюди. Але не знаю, є сенс мені його встановлювати чи ні, тому що мені здається, що тут хід поршня аналогічний тому, який в мене є вже попередній. Ну, ось такий гідровижим, цей щеплення, цей поршень сам. Тобто хід поршня тут аналогічний. Я просто брав цей циліндр по тій причині, що я гадав, що тут буде більший хід поршня, тобто буде більший вижим. Але він аналогічний, такий, як я вже замовив, тож не знаю, в принципі, чи є сенс замінювати його, чи буде ось цей. Ой, не цей, а попередній. Це вже побачу далі. Що тут в нас? Ну, це взяв ще один такий замок запалення. У мене вже один є. Я собі брав, купував до мота. Зараз збиратиму вже мотоцикл. А це взяв один, просто щоб вони однакові фішки, щоб просто був запасний, не знаю, можливо, навіть ще декілька штук візьму, щоб раптом щось з ним сталося, просто замінив його і все. Так. Далі ось такий круг. Круг такий з липучкою, з цією, щоб можна було сюди приклеювати шліфувальні там круги, ну, будь-які круги. Також 125-й круг. В принципі, не знаю, що за нього ще сказати. Звичайний круг з цією липучкою. І це, напевно, останнє, що є в цій посилці. Так, де тут воно? В одному пакунку і тут ще кожне в окремому пакунку. Це ось такі літні комплекти, типу шорти і футболка. Брав молодшому брату, матеріал не знаю, от якийсь такий він, щоб не було жарко літом в такому матеріалі. Але гадаю, що в принципі буде добре. Такі шорти, така футболка. От. Ну, в принципі, виглядає доволі непогано. Сам принт такий доволі непоганий. Так. Йдемо далі зараз. Відкриємо, переглянемо всі. Тут три комплекти. Ну, шорти аналогічні, чорні. Лише футболка ось така червона. Тут навіть схожі такі ці машинки. І давайте ще ось цю останню.
Також шорти, також чорні, аналогічні, як і там, але футболка ось така біла. В принципі, матеріал, не знаю, от що за нього навіть сказати. Ну, такий він слизький, я не знаю, поліестер чи як він там називається. Тут ніде не написано, що це за матеріал. Так, поліестер 100%. Я не знаю, як в ньому взагалі влітку, не жарко буде. Ось такі, в принципі, комплекти виглядають самі по собі доволі непогано. Тож, не знаю, що за нього навіть сказати. Чудові комплекти, ціна не пам'ятаю, яка там недорого стоїв. Оці три комплекти, там гривень 600, напевно. Тож, в принципі, доволі непогано. Ну, а тим, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд. Чекаю ваші коментарі, також ваші вподобайки і, звісно ж, підписка на канал. Давайте доб'ємо вже 13 підписників і буде 3 сотні. Я буду дуже задоволений. Дякую всім за перегляд. Всіх обняв, всім до побачення.